Дербеда Едуард Володимирович. Добре, дякую.
Кто это, блядь?
Да.
Інспектор поліції лейтенант Печера, це ви нас викликали, так?
О, да. Дивіться, значить, знаєте суть порушення, да?
Ну, покажіть, ще не знаю, якщо воно є.
Давайте, дивіться. Дивіться, воно є, да? Я хочу, щоб ви оцінили зараз доказову базу, от мені буде цікаво. Так. Я думаю, знаєте, да, де це?
Можете трохи повернути.
Щас.
Да, наліво, то я потім плюс
Видно, да?
Ну, київський шлях.
Да, київський шлях, знак який стоїть. три тридцять чотири, стоїть патрульний автомобіль, що? Без чого? Правильно, без включених сигналів синього кольору. І ще раз знак крупним планом.
На відео є час там, коли це все.
Конечно, есть. двадцять восьме дванадцяте, все есть.
сімнадцять двадцять шість?
Да.
Так, начебто не той трохи.
Ну, яка різниця? Я напишу окрему заяву, що і приложу вам
Відео.
Ну тоді, дивіться, Едуард Володимирович, нам треба від вас скаргу і щоб ви долучили оце відео до скарги.
відеозапись, да. Да. Давайте скаргу.
Щоб
Вообще легко.
А ми
це було, було доказом.
Взагалі легко.
зараз не долучимо. Скаргу то зараз ми приймемо, а куди його скинути як? Е, ну, це ж телефон дав по Bluetooth можна.
Дивіться, більше того, в мене є фотознімок цього, цієї самої події. Дивіться. Так. Час. п'ятнадцять сорок три фото. Номер, думаю, видно, да?
Да.
Угу.
Там сидять два колеги ваших, просто сидять в машині. Тобто, ну, нічого, я думаю, Не змінилось, правильно?
Угу. Ну тут вони ж стоять е, на тротуарі, а там вони якось інакше стоять, да? На проїжджій частині.
Дивіться, зона дії знаку поширюється на це місце, де вони стоять.
Ні, я розумію, але це ж, е, це ж інша, інша ситуація, я так розумію.
Це та сама машина, той самий день. Все те саме.
Ну, той самий день, але інше місце розташування, правильно?
Яке інше місце?
Тобто там одне. А можете ще раз тоді, тоді відео показати?
Ні, дивіться.
Тому що мені здалося, що там вони стоять на проїжджій частині.
Тобто, е, тобто там стоять можна, да? От.
Е, ні, це порушення, те, що ви показали.
А, порушення. Ну, і показую ще раз.
Я ж.
Це фото, а це відео.
Якщо підтвердиться, то.
Да, ну питань немає, давайте зараз. Знак.
Ні, мене, мені цікаво, де, де саме машина стоїть. Тобто це на, на тротуарі вони стоять?
Вона стоїть. Вона стоїть в зону дії знака три тридцять чотири.
Ну, проїжджа частина. Тобто це дві, дві різні ситуації.
Так.
Оце у вас на фото і на відео.
Вони не міняли свого. Дивіться, зона дії знака поширюється на це місце, де вони стоять.
Зона дії так поширюється.
Все, які проблеми? Я, я не бачу ніяких проблем. Є відео, є заявник.
Ні, ну я точно бачу. Так, так я, я долучити нам краще буде.
Питань нема, долучимо. Я скину вам на флешку, питань немає.
Так це ж е, не сьогодні.
А коли? Давайте назначимо зустріч коли.
У нас вже немає.
Подержи папку щось.
Ну, коли вам буде зручніше, ви можете або під'їхати до нашого управління, або подзвонити нашим колегам.
Дивіться, я можу вам залишити скаргу, а відео просто в процесі прикріпити. Ви поки будете встановлювати особу водія, поки встановите особу, я приложу.
Алло.
Ну, але просто щоб відео ви долучили там не через місяць, а бажано там.
Не через місяць, це може зробити сьогодні даже. Бо ви зараз почнете встановлювати водія, ви зараз скажете, що він змінився, і ви не знаєте, хто це, і почнеться вся історія заново.
Ні, так а яка різниця? Це ж день, зміна, рота. Тобто це.
Да, все, все чітко є. Єдине, що від вас потрібно встановити водія.
Якщо навіть він змінився, це.
Особу водія, яка порушила правила дорожнього руху, а саме.
Ні, водія, водія ми встановимо, я маю на увазі, що від вас е, треба це відео, щоб воно було якось долучено.
Все чудово.
Я просто думаю, як це зараз краще зробити.
Вообще, вообще легко. На флешки, на диску, на комп'ютер зразу можу скинути, будь, будь-якому форматі. Тобто мені потрібно, щоб ви написали не скаргу, а щоб ви склали один матеріал, а далі вже там, хай розбирається вже там далі.
Ні, дивіться, ну зараз ми приймемо від вас скаргу, а в подальшому нам ще треба пояснення від патрульних долучити їх до справи.
Хорошо, добре, давайте. Ну да, хай напишуть пояснення там, як вони там будуть.
Тобто, а щоб всі матеріали справи були розглянуті в повному обсязі.
Да, Оля?
Ну, конечно, да, всебічно.
У вас є ручка своя чи, чи дати вам?
Есть, конечно.
Ви будете від своєї руки писати?
Можете від своєї написати. Я, я вам просто продиктую все, а потім напишу, що я своїм словами згоден і все.
Ну, це я. я... Добре, зараз я... Потримайте, що я візьму тверде, щоб писати.
Да, да, хорошо, да, конечно.
Хорошо, да.
Тверде, так? Ручку.
Да, так і зробимо. Долучимо чи на дисках, чи на флешці.
Все одно, як я скажете, флешку, диск. Можу скинуть, можу скинуть вам прямо на П К.
Ні, вам, ну так диск він же. Е, прямо так з собою у нас нема ноутбука.
Ну нічого, я вам привезу там управління кому, кому там, я не знаю. Мені, чесно кажучи, різниця не принципова.
Чи на пошту, чи, чи це довго буде грузитися.
Недовго, це там буквально відрізок секунд сорок.
Тоді зараз. Краще пошту дам, його можна загрузити.
Можете пошту дати, ви взагалі. Можемо назначити час та місце розгляду справи, я приїду на розгляд справи і, в принципі, можемо скласти все там.
Да. Е, а пошту свою роботу.
Тобто, є посвідчення водія, це нічого не міняє, дивіться.
Нам бажано посвідчення водія, все ж таки. Три одиниці. Сім, сім, один.
сімдесят один.
Ви будете диктувати?
Е, значить, такого двадцять восьмого дванадцятого шістнадцятого року
Угу.
о п'ятнадцятій годині, як нам каже гаджет, сорок три хвилини мною був зафіксований факт порушення П Д Р патрульним автомобілем Toyota Prius номерним знаком нуль п'ять п'ятдесят.
Зараз хвилинку.
Угу.
Є.
Автомобіль був, був припаркований в зоні дії знаку три тридцять чотири.
Угу.
Факт порушення було знято на, на відеокамеру.
Е, нове речення, да? Порушення було знято на відеокамеру.
Да, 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 да. <clears throat> Та буде долучене до скарги.
Є.
Далі. Прошу, тут по центру прошу.
З абзацу.
Да. Ну, по центру з абзацу яка разниця. Прошу дві крапки. Встановити.
Це по, по, по пунктах у вас буде, да?
Пункт, да, пункт один. Да, один. Встановити особу водія. Друге. Притягнути водія до адміністративної відповідальності. Все время, вернее, дата, подпись и фамилия.
Ну, ви маєте записати е, мною прочитано, з моїх слів записано вірно.
Да, да, я, я запишу, конечно, давай.
Прочитайте, будь ласка, уважно.
Да я ж дивився. Так. Був зафіксований факт порушення Toyota Prius нуль п'ять п'ятдесят п'ять знак тридцять чотири. Доскар, встановити особу водія, прийняти водія.
Ваші дані перевірте.
Да, да, да. Угу. Все правильно, все правильно. Так.
Мною прочитано, з моїх слів записано.
Ні, з моїх слів записано вірно, там, там мною прочитано. Так, число ставте своєю рукою сьогоднішнє. На коли вам долучить відео? І як вам?
Давайте мал... є маленький листочок, я вам пошту напишу якусь робочу.
Так, можна.
Так.
Сюди в який там час вам буде?
М, Да мені все одно, я зараз приїду і скину його зразу. Тоді е, далі.
Завтра ми передаємо скаргу в канцелярію.
Канцелярію ви реєструєте номер, я у кого узнаю, вже в сто два чи е, там лично у вас узнать у кого.
Номер чого?
Вхідний номер скарги, що вона дійсно зареєстрована і буде розглянута.
Кому можна позвонити?
Ну, сто два там, у канцелярію, все равно куди.
А, на ту пошту, з, з якої ви скинете на цю пошту, можна вам буде відписати?
Можна написати, конечно, легко.
Ну, давайте так зробимо.
Ну все, тоді я скидаю.
Не знаємо номер, да?
Ну, потім на пошту, да, просто.
Давай так.
Ну все, в принципі, поки що все, да.
В принципі, да. Дякуємо за звернення.
Всього гарного дня вам, да, до побачення.
До побачення, і вам також.
М.